Якось раз у Семена виникло непереборне бажання віддати супружеский долг. Тут і зараз, сію минуту. По цій поважній причині він був змушений звернутися до своєї законної другої половинки, Ірки, з випираючою, так сказать, ініціативою. Але його ініціатива була тут же безапеляційно відхилена по причині різкого нападу на його половинку головного болю. Він і так до неї, і сяк, і пусько втягнув, і мишцями своїми, засохшими, поіграв. Ну, такое собі зрелище, конечно. Играть тим, чого нема. І комплімент зробив, даже два. Сказав щось типа: "Ти така елегантна, як рояль, а ще в тебе такі гарні очі, як в розумної корови". І масаж пообіщав, і даже погладив, щоб показати всю серйозність своїх слів і намірів. Та тільки без толку. Скільки не уламував, не уламується. Ірка йому: "Спать хочу, сил нема, а голова щас лусне. Отвали, самець недороблений". Одвернулася і захропіла. Ну що ж, ми люди не горді, да? Семенчик, нет так нет. Оставив Ірку відпочивать, а сам на кухню помантулив перекусить перед сном. І так захотілось йому вредного чогось, ну прям якоїсь гидоти, ненатуральної, щоб, так сказать, добить себе окончательно. Знайшов він у надрах кухонного шкафчика пачечку мівіни, залив окріпчиком і сів на стільчик, чекає, поки та страва божественна завариться. І тут, звідки не візьмись, з'являється Ірка, ясне сонечко, очі червоні, ті патляки збилися в кім'ях, короче, як всегда. Очаровашка. "Що чвориш?" — питає. А сама тим нюхадлом так і крутить, як той цербер в пошуках жертви, і починає підступно так на того мівіндосика коситись. Ось вирішив піджерти трішки, каже Семен. А сам такий дупцею відчуваю, що не тільки без дога, а й без макаронів, скоріш за все, залишиться. "Ой, так смачно пахне", заплющивши очі, заспівала Ірка, як ангелочок, і залибилась, як сатана. "Даси?" "Тю, конечно, дам. Чого ж не дать, як другій половинці хочеться.
Що? Дивиться, як на Семена, дурне теля. А сама ж понімає, по очах же ж видно, що понімає, зараза, і придурюється. Конечно же дам. Я готовий тобі давать в любий день і в любе время суток. Не пойняла. Ти на що це мені намікаєш? Здивувалась щиро Ірка. Та ні на що я не намікаю. Так само щиро відповів Семен. Я вообще в ці намёки не вмію. Ти спитала, чи я тобі дам. Я й кажу, дам. Я всігда тобі даю. Мені не жалко. А було б жалко, так от сорому згорів би. Як же ж так? Законній дружині не давать? Щиро здивувався Семен. Ну ти й тошнотик, сідаючи до столу і заглядаючи під миску, каже Ірка. Ну що там? Не заварилася ще? Ні, не заварилася, відповідає Семен. Що будем робить, поки завариться? Так тут 2 минути діла, каже Ірка. Цілих 2 минути, Ірко, 2 минути, не вгавав Семен. Одвали, набундючилась Ірка. Ти хочеш, щоб я тобі отдалася за пачку мівіни? Ага, я не така. Конечно, не така, обнімаючи Ірку, погодився Семен. А ще в мене ковбаска є і огірочки. Можу все красиво порізать кружечками, а хліб трикутничками, як на свято. Не вгавав Семен, заманюючи Ірку кулінарними шедеврами. Що скажеш? Питає. Семенчику, трасця, диви, вона задумалась. А у мене до вас ось таке питаннячко. А хто це дивиться відосик і не лайкнув його? Хто забув, то ще й підпишіться на мій канал, а то я вас знаю. Подивитесь і не підпишетесь. Щось я відволіклась. Слухайте. Задумалась Ірка. Це хороший знак. Давай, давай, Семенчику, продовжуй. Ну, ще сильніше обніми і поцьомай. І вперед у наступ. Ікру можу відкрити кабачкову, прошепотів він їй. Помниш, подружаня твоя приносила? А вона ж така смачна. Пальці повідгризать можна, продовжував нашіптувати Семенчик, цілуючи Ірку в шию. Мовчить, Семенчику, жінки люблять вухами, я тобі вже 300-500 раз сказала, ну скажи ж їй. Твої глаза, як шишки геморроя, ні днем, ні ночью не дають покоя. І тут він нахиляється і шепоче їй прямо у вушко.
Сирочок ще можу підрізати плавлений, твій любимий. Хочеш з грибами? Він так пахне, що аж з ума зійти можна. Юханий бабай, дивись, вона вже оно губу прикусила, важко дихає. Давай, Семенчику, контрольний. А ще до чаю можу згущеночку открить. Я вчора аж дві банки в АТБ купив. Ну, наконець-то. Ірка, як навіжена, схопила його за футболку і потягла в сторону спальні, і вуаля! Запустив таки змію у вулик, безсоромний ти, вговорив, обурюється Ірка. Демон проклятий. Тільки вірмішель мені нову завариш, бо я дуже розбухшу не люблю. Ти ж моя гурманка, лагідно прошепотів на вушко Семенчик. Тепер парочка вермішельок швидкого приготування у Семенчика завжди мається в запасі, чого і вам совєтую. А у мене на сьогодні все. Не забудьте підписатись на мій канал, щоб не пропустити нові пригоди Ірки та Семена. До нових зустрічей!